Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в популярну гру, яка була недавно тут Survive, Start Survey, точніше, два плеєра. Вона недавно вийшла.
Да, всім привіт. І да, сьогодні
Давай сюди, заходь, заходь сюди. Пішли сюди.
пішли.
Ми в гробіку. Або що це?
Да, я не знаю, що тут буде, це двойне вроде бы, да.
Я теж. Кстати, гуляю в неї людей мало, але я надіюсь, що вона буде прикольна. Бо, не знаю, мені вже початок дуже подобається, такий прикольний.
Да, ну це взагалі не офіціальна версія, це для двоїх, да.
Да.
Но нас двоє, так що нам ідеально підходить.
Ви ж там ладно, нічого. Все, I want.
Оу, you know. До речі, обов'язково поставте лайк на це відео.
Я, короче. І підпишіться на канал мій. І Сонін, він буде в описі, Сонін канал. Поки що там нема відео, але може, скоро почне.
Ще не буде, конечно. Но надіюсь, буде.
Давным-давно жил человек, который спокійно гуляв в лісу.
Боже. Або аккуратно, або ладно, не надо пропускати. О боже.
Чоловік, короче, зрозумів, що він заблудився і відчував холод.
Да, мужчина?
Він пішов шукати, можна сказати, місце убежище, не знаю. Так і буде.
Ну, короче, просто читайте. Да, ти що це робиш?
Ні, мені цікаво.
О, ну,
Блін, так інтересно трошки.
Да, пока что прикольно, кстати, человек. О боже.
Трошки страшно. <laughs> Короче, давай пропустимо, то у наших підписників зараз. Да.
А я не знаю, як тут класно внешне.
Якщо ви зараз дивитесь ночі, то я вам все соболезную. О, кстати, дуже прикольна гра. Блін, а реально прикольно.
Кстати, да. А, кстати, такой.
Короче, давай сідать.
Rules. Be honest.
Тут все уютно, короче, давай.
Obi.
Ти де?
Cool.
Сюди сядь.
White safe.
А.
Red not safe. Purple.
Давай сідай сюди.
Короче, якщо фіолетовий десь там буде, то типу.
Короче, щось пише, зараз воно перекладе. Я не бачу. Короче, ми хочемо, короче, бачити щось там піп.
У мене видно на телефоні. Да, ну, не видно. Тут зараз вона буде питати.
Зараз вона буде питати, і ми будемо відповідати да, ні.
Короче, не увлекай тему. I'm usually afraid of horror. Ты боишься хоррора? Нет. Я нет. Даш, ты что?
Ну, я так. <laughs> Вам нравится быть напуганным? Нет.
Нет.
Ну ладно.
You like jumpscare?
Ну, якщо чесно, мені не дуже нравится бути напуганим.
Нет. Нет, jumpscare нет. Чи ти боїшся цей момент? Нет.
Я теж не боюся. Як тут бояться можна?
Чи ти знав, що від один, да, відсоток гравців?
Короче, просто відповідаємо на рандом нет. <laughs> Ми просто не дуже побачили, що там було написано.
Вы знаете? Нет.
Ні.
Вы уверены? Да. Хорошо.
Ти розслаблюєшся?
Да, я расслаблена.
Да, я. Ну так. <laughs> Вы думаете, что являетесь частью этого? Ну, <laughs> 100%, 100%.
Да, мы про. Ахахахахахаха.
100% ми являємося. Вони всі говорять, що
About.
вы когда не думали о смерти?
О, это, кстати, было в официальке. Ладно, да. Ты один?
Нет.
Нет.
Нас двое вообще-то.
Ну, двое, да. Логика.
Тобі.
Правильно. <laughs> Тупі вопросы. Look behind you.
Блін, страшно. Давай ти ззаді дивишся, а я тут буду вперед дивитися.
А, дивлюся. Нема нікого.
Ти испугался?
Ты испугался? Нет.
Да! <laughs> Хватит. Да, я чуть-чуть испугалась, если честно. Делайте перерыв. Сонь, пішли поїмо в кафе.
<laughs> На, пішли. Там їда намальована на стіні, Бананчики.
Да, все, пішли їсти фу. Банан, піца, якесь м'ясо.
Там Вест. Ну окей, мы вернемся, возможно. Візьми ключ за тобою.
У нас, а что нам делать? У нас 60 секунд.
Даш туди.
Что делать у нас 60 секунд, а что нам делать?
Даш, ти бачиш ключ десь?
Если мы не найдем ключ. О, я нашла.
І до комп'ютера його.
А я він, як? А якого? Блін, а якого? Що?
Ай, надо двері відкрити. А ну дай я попробую.
На. Давай. Ти його не взяв брати? Ні, не взяв.
Дай телефон попробую.
Коротше, щось воно не береться. О!
Да, я взяла.
А я теж взяла.
Ура.
Нам, коротше, якось странно. Розслабтесь. Якось нам угрожають, якось не можна розслабитися. А що тут делать?
Ну да что мы?
Ну, проіграємо, я щось думаю. Що нам делать? Щось банка. Що нам делать? Блин, на все. Ну що делать? Мы еще у нас пару секунд осталось, блин, що делать?
А что нам делать?
Хз, нічого, наверное. Соня, прячемся, я боюсь. <laughs>
Тоже. А може там нічого не буде?
Боже. Так, просто прячемся. Прикол. Прячемся за стол. Так, щось нічого нам не кажуть. Я щось думаю, що зараз там буде монстр. Не знаю.
Може бути.
Ну, це хорошо, що світло, бо чим світліше, чим краще, коротше.
А в мене не дуже світло. Да, в мене ще не світло, кстати. А що це відро робить?
Коротше, якесь відро, я не знаю, странне. <laughs> Воно перевертається постійно. Ну, ладно.
Це я перевертаю, ну ладно.
Кстати, мышку нельзя двигать. Что нам делать? А, все. Вроде да.
А що там далі? Може, пішли до комп'ютера? О, а може продовжити? Да. Я класно дату не пише.
Не, ничего. Так, сідаємо і.
Да, я бачила. Бачила книжну?
Да.
Да. Да.
Ні. <laughs> Воно типу спитало, ти бачиш якісь, я не знаю, точки? Що?
Щось думає.
Що? Ты видел позади себя?
О боже.
Привет, дружок! А я не можу встати.
Дай подожди себя, да.
Да. Це був.
Це твої пока. А! <laughs> Ну ладно.
А, да, це плакат. Ти бачив, що за окном? Пішли.
Що подивимося? А чи встати можна?
А нельзя, ну, їх можна тільки двигати, ці штори.
Я не бачу. А що там видно щось?
За окном ні, нема нічого.
О, ну.
Короче, у нас світло пропало, я не знаю.
Так, о, тут можна щось робити.
Плакат, мій любимый. Що делать?
О, я ж не бачу батарейку тут. Так.
Короче, просто йдемо, я не знаю.
Так що там пише? Find the key card in the library, library to тут, key card.
Помните, что это дом не ваш, типа, надо быть обережним, типа. О, нашла щось.
У мене тоже.
У мене карточка. Це ти відкрила?
Да, наверное.
Наверно, бо я нічого не трогала. А де ми?
Гараж.
Нічого не видно, короче, просто йдемо прямо.
Якийсь гараж. Да. А куда? А куда? А сюда, наверное. Так. Свічка непонятна. Так, тут, короче, якийсь жорсткий лабіринт. І... О, я щось знайшла.
Нажимай туди тоді. Нажимай, бо нам надо, типа, свет включити.
Да, тут якась, короче, чи батарея, чи що. О, воно щось відкрилося. Так, і тут щось. Батарейки. О, я взяла батарейку. Куда її вставить?
Не знаю, в мене теж появилась батарейка, короче. Наверно, в самий початок, щоб, типа, зарядити той кабель, не знаю.
Да, точно, иди сюда.
А де я? Я задом іду, бо мені страшно.
Блин, як тут?
Соня. Як це розуміти? <laughs>
А сегодня 25, да?
Да.
Поздравляю.
Як це понімать? Ладно. Ідем задом. По приколу. Я не бачу, куди я йду. Сюда, наче, короче. Сейчас я вставлю батарейку.
Ми ходимо по лабіринтах.
О, да, я пройшла. Поки що не дуже страшно. Поки що.
О, все.
А як мені вернуться вообще?
Як я туди заходила, не знаю.
А я не помню, як я заходила.
Давай тебе попробую, не знаю, освободить. Короче, Соня не помнить, як туди вийти отсюда. А, там щось пише, а ми в лабіринті ходимо. Щось там пише, а ми
Ой, я нашла вроде.
Нашла?
Нет, це не то.
Воно, короче, такі звуки, такі. Такі пише, типа.
Так це типа актриса.
Да, я знаю. Де ти, Соня? О, привіт! За мною пішли. Пішли за мною. Ідеш?
Да.
За мною, сюди.
Да. Чекай. Могу бігти.
Короче, я Соню веду сюди. Домой.
О, домой.
Короче, ми вже перейшли, да.
Ура, ми прийшли.
На.
Так, куди нам тут іти? Так, тут книгарня, ця, бібліотека.
Тут у нас пишуть, не знаю, пішли подивимося.
І що тут пишуть? Ти закрила це? Так, ти закрила дверь?
Нет.
Ну тоді нет. Нема разницы, короче.
Ну, не закривайте.
Ну тоді.
І вибачте, типу, я мав на увазі. Зараз якийсь монстр, да, буде, чи що?
100%.
Що це за проценти йдуть?
Не знаю.
Ну, ладно.
Зламай, наверное.
Коли він прибуде, то він зламає двері.
Ой, а мені...
Давай трошки поговоримо про тебе.
Уровень стресса. А, уровень энергии 54.
Настоящий ти. Ну, справжній, типу, ти. Ти.
Справа, справа тут. Ладно. Там є часы?
Ні, нема.
Нет. А, там були часы. Там часы стоять.
А.
Ну ладно.
Да. Я знаю, що ти знаєш?
Багато ти знаєш.
Не, не надо, пожалуйста, нет, нет.
Нет.
О боже, Соня, не улыбайся. Ти не улыбалася?
О, боже.
О, дивись, там наші фото.
Даша, а в постера пропала картинка.
А. Ну ладно.
Ой.
Я, короче, нажала да, типа, там постера картинка трошки страшненька.
Да, мені нравится.
Мені теж дуже нравится. Соня, як ти до цього відносишся?
Да. Да, мені нравится цей день, кстати. Да, мені нравится.
Да, він дуже класний.
Да, сьогодні такий класний день.
Особливо, коли ви в цю гру зайшли. <laughs> Це вообще бомба. Петарда.
А, нет, нет.
Не-не-не-не.
Не-не-не-не. О, да. Даша, а чому намальовані там, де їда написано?
А що там? А то ж він нас фоткав.
А, да.
<laughs> А.
Ой.
<laughs> Ви, короче, якісь.
<laughs>
Потім позбираю.
Ладно, готовы?
Ви готові? Да, ми.
Да.
Нет. Соня, що, Соня, тік... Що нам делать?
А я не знаю.
А я теж не можу двигатися.
Ой, я еда.
Короче, музика дуже страшна. Соня, я дивлюсь двері для контента. Соня, тікай!
І що?
Ми втекли в окно, клас. Клас. Мужчина.
О, це продовження.
Мы мужчина, класс.
<laughs> Це, коротше, продовження цієї гри. Давайте гуляти далі. Ну він був не один.
Да, он был не один.
Що далі? О боже, Сонь, пішли по стрілочкам. Що це? А я.
Чекай, чекай.
Соня, Соня, за нами монстр, за нами монстр іде.
А ми самі йдемо, ти в курсі?
Вау.
Ти в курсі, що ми самі йдемо?
Да, за нами монстр іде. Соня, быстро біжимо.
О боже.
Соня, тебе щас монстр з'їсть, Соня.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Соня, тебе щас
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я біжу, біжу. Стараюсь.
Там просто монстр, коротше, він наш може. Іди по стрілочкам.
Я бачу, я по дорозі йду. Я стараюсь.
Де я? Я не розумію, де я.
О боже. А я вже понимаю.
Я йду, куди очі глядять, просто тікаю від нього. Ну він же.
Тікаємо від поганого монстра.
О, я, короче, правильно йду. Да.
Та я теж за тобою.
Молодець. А він за нами біжить, або то так, налякали нас.
Налякали. Бу. Испугался, не бойся. Друг, я тебя не обижу. Так.
Коротше, йдемо. Якось дуже довго йдемо, подозрительно даже.
Обгоняем Дашу.
Не надо.
Обгоняем Дашу, о боже.
Білий екран. Йдемо в білий екран.
Це телепорт.
О! Ми збіжали.
Да, о, ура. Клик, поспешай демона лес. О боже. Да, ладно.
Молодець, чоловік.
Ура, у нас одна победа, кстати.
Жалко, що це не ми. Коротше, там тільки що надпись була, а може і ні. Но ми вже пройшли.
А хорош? Да, она.
Тут можуть бути різні конці.
О боже!
<laughs> Трошки. Тут можуть різні конці бути. Коротше, ми це попробуємо в наступних відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Headphones are recommended for the best experience.
Всім пока!